Ваги, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на листопад. І так, Сонце асцендент, Венера місяць у вагах. Для початку візьму вам послання, це той дух-провідник, що вас супроводжує в листопаді. Енергія, яка вам допомагає. М-м, дельфін на дні колоди. Якийсь ультразвук, незримі комунікації. На що звернути увагу вагам в листопаді, що входить у ваше життя, ваги? М-м, чого остерігатись? Як з цим взаємодіяти, як з цим бути? Ваш внутрішній стан, що чим порадує вас листопад? Порадувати може багато чим, але це щось ключове, так, важливе для вас. Партнерство, стосунки, взаємовідносини, тут уже що вийде на передній план. Робота і фінанси ваги. Дивимось, про що ваша пісня. Я прям не знаю, чому прийшла мені пісня тут. Королева мечів, ваша енергія на дні колоди. Дівчата, чудово. Ви в своєму центрі. А, чоловікам скажу, що, можливо, ще жінка у вашому оточенні, яка має відношення теж до енергії повітря. Це можуть бути близнюки, ваги, водолій. Або жінка з досвідом, жінка, яка чітко визначає свою позицію. І так, вау! Що це у вас кобра? Ммм, небезпечно. Зараз зачитаю послання. І так, поки шукала значення, чомусь е, прийшло на думку, особливо для чоловіків, вагів, що це, можливо, жінка у вашому оточенні, оця мечова як кобра по своїй природі. Ось. І так, послання звучить як пора лікувати. М, можливо, ваги, жінка от якраз мечової стихії може бути спеціаліст в області, що має відношення до так, зцілення, лікування. Нам усім іноді потрібно зцілитися, і коли з'являється дух змії, настав час дозволити собі та своєму вразливому серцю зцілитися.
Зараз важливо добре доглядати за собою, піклуватись про себе, щоб ваша жвавість знову з'явилась. Подаруйте собі необхідний простір, щоб подбати про своє благополуччя. Вразливість є частиною того, щоб дружба та стосунки працювали, а це означає, що ми всі часом відчуваємо розбите серце. Будьте ніжні з собою та іншими зараз, залиште минуле позаду, як стару шкіру, і розвивайтеся в новому способі існування, тому що життя всередині вас хоче вийти на світло. Можливо, зараз настав час оцінити роботу, яку ви вже виконали, щоб виростити на та вилікувати все, що було пошкоджено всередині вас і людей, які вам близькі. Святкуйте разом з іншими, як далеко ви зайшли на шляху до зцілення та чого ви досягли разом. Зніміть із себе те, що більше не служить вашому благополуччю та благополуччю ваших стосунків, вашому щастю, і дозвольте зціленню відбутись. Ух ти! Ваги, тут хтось з вас може бути після непростого, скажімо, травмуючого досвіду в стосунках, досвіду, який, ну, певною мірою змусив вас певний час так, захищати своє серце, зцілюватись, збирати заново, так, себе, знову навчитись довіряти, відкриватись. І от говориться про те, що ви готові, ви готові змінити цю енергію, ви готові зняти лати. Так, пора відкрити серце, вийти з режиму кобри. Трійка пентаклів. На що звернути увагу? На те, що будуєте на перспективу, на ті, хто є у вашому оточенні, з ким ви плануєте цю перспективу, щось розвиваєте разом, вкладаєтесь, обмінюєтесь досвідом. Може бути коло по інтересам. Вони тут конкретно плетуть якийсь гобелен, так? Четвірка жезлів. Це може бути процвітаюче партнерство, чи це питання сім'ї. Сім'ї і, повторюсь, стосунки також. Зверніть увагу, що ситуація стабілізується, ну, там є розчарування, обіди, обіди, обідки, таємниці якісь, дев'ятка пентаклів. Ну, є тут відчуття незадоволеності, скажімо так, ваги вашим простором, або м- Тим, тією якістю життя, яка у вас є на сьогоднішній день. Ну, скажімо так, вам десь недостатньо інформації, чи що, поки, ну, є якийсь момент того, що не все для вас відкрито, не все очевидно, і воно в процесі. В тому ж числі це може йти історія про зцілення вашої самооцінки чи вас як особистості, так? Угу. Ну, що це питання вашого здоров'я, проходите ви тут. Зцілення цим займаєтесь. Можливо, в вашому оточенні, ну, тобто ви не одні в тому просторі, в якому ви знаходитесь, і це вас засмучує, що наче ем, хотілося б своє місце, так, свій куточок. Ось. Будуйте на перспективу в партнерстві. В когось вагів є відчуття, знаєте чого? Самотності. Я одна, я один для себе, так? Пора йти в партнерство. От зелене світло, серце відкривайте, довіряйте більше. Що входить у ваше життя? Енергії Скорпіона прийшли. Дійсно, якась, от знаєте, скидаєте шкіру, йде трансформація. Ви дещо змінилися як особистість, набули певного досвіду. Тепер ви вже мудріші, і тепер ви вже, хочеться сказати, не наступите на ті ж граблі. <laughs> Ну, якщо у вас і були ці граблі, то вони прям сильно вас виховали, я б так сказала. Ну що, привіт, тривожні стани, які супроводжують трансформації, так? Глибинні процеси, які вспливають назовні, ці тривоги намагаються вам показати ситуацію, чи ту сторону вас, в яку ви не дивитесь, так? Чи не хочете з якою взаємодіяти. Тривоги перебільшені, насправді, в силу, скоріше, якогось минулого досвіду, і десь можете самонакручуватись. Угу, якась оборона тут сильно є. Ой, ваги.
Я не буду це розкручувати, просто скажу, що ваші тривоги – це приблизно є імпульс і почалось. Це як роздувати, от буквально, да? З мухи слона. Тобто якась думка, ви її починаєте живити, розкручувати на рівні голови і, відповідно, росте ваша тривожність. Ви самі даєте туди енергію, так? Ви самі цей стан підживлюєте, харчуєте. А, можливо, знаєте ще історія про те, що хтось там у вашу сторону а, щось сказав, допустим. Ось, чи ви десь щось прочитали, чи щось почули, і от на базі цієї просто деталі розгортаєте цілий а, перформанс. Зверніть на це увагу, що ви самі себе можете грузити і блокувати ще до того всього паралельно певні собі нові енергії і імпульси, тому що не відпускаєте якийсь минулий негативний досвід. Не хочете мінятись? <laughs> І так, чого уникати шестірки пентаклів, щось в питаннях енергообміну, брати, давати. Ваги. Хм. Угу. Якщо, ваги, у вас тут є певні зобов'язання по ресурсам, не уникайте цього. Або вам, якщо, ну, повинні поступити виплати, стійте на своєму, так? Суд. Це відродження. Інвестуйте в тіло. Ну, чомусь конкретно прийшла інформація для вагів, що потрібно здоров'ячко підлатати певною мірою, вкластись якось в більше в свою виносливість, так? Стійкість. Ну, прокачувати чомусь потрібну стійкість, стержень певний. Суд. Як це подолати? Як з цим бути? Суд, відновлення, два пентаклі. О, почалось, ваги. Наше улюблене, да? Ну, ваше скоріше. Двійка пентаклів, вагання. Тут гнучкості більше б. Угу. У вас тут капець неоднозначно, не побоюсь цього слова, тому що дуже сильний опір іде. Ваги, прям опір, небажання а, Іти в ту частину, яка потребує бути розкритою, захист, оборона. Ви самі ж собі можете не давати допомогти, розумієте? Вам здається, що вас змушують до чогось, а насправді ні. Ну, вас якби підштовхують до, ну, якогось варіанту нового чи вибору, який буде вам в подальшому на краще, а ви знаходитесь в цих коливаннях і в моменті, от розумієте, ви все підводите, підсумки підводите, наче не можете наважитись на щось. До вас прилетить бумеранг з моментом невибору і вагань. Я просто це скажу, тому що суд це от зробіть от переоцінку, підсумки проведіть, встановіть причини і наслідки, так, що у вашому житті повторюється, де ви не робите вибір в сторону чого? Прориву. Ну, тут є енергія ще раку, але в сторону того, де ви а, в самовладанні і ставите ціль, рухаєтесь відповідно до цієї цілі, чи рухаєтесь в команді, в партнерстві, ось, де ви не вибираєте, а, скажімо так, злагодженість дій, де ви вибираєте або самостійний рух, так, або а, уникнення, ну, або уникаєте цієї взаємодії, так? Ох, як важко. У когось є відчуття тягаря, ну, тягара, тягара. Скинути пора, от говорить е, кобра, що пора скинути якийсь тягар, е, щось ви тягнете за собою, везете за собою те, що себе вже вичерпало і що ну ніяк не дає вам просунутись далі. Ось. От розумієте, це та, от, та ваша оболонка, та ваша особистість, яка себе вичерпала, вона більше для вас не актуальна. Якась минула версія ваш, вас приблизно. Хтось з вагів прям сильно, прям, дивіться, як ви впираєтесь, ви не хочете йти в цю змінну, міняти щось в собі.
Тут вже було декілька підходів, це все розгребсти, скинути з себе цю ношу, але ніяк. І, можливо, ще йде мова про те, що ви, у вас є страх відповідальності за ваш вибір. Ну, що цей вибір буде неправильним, чи ви зробите не той вибір, але ж ми прекрасно розуміємо, що не вибір – це також вибір. У нього теж є наслідки. От над цим задумайтесь. Що порадує лицар кубків, якісь зус-, якась зустріч, приємне проводження часу. Дівчата, у вас тут є лицар на білому коні а, з букетом і шляпою. Дівчата, ну, для чоловіків це скоріше ви тут. Гарно проводити з кимось час. Одна з кармічних задач ваги – не ускладнювати самим собі. Відійти від от цієї надмірної важкості в сприйнятті. Да, тут якісь плани, поїздки, ну, навіть ваги певною мірою чоловіки можуть гарно проводити час і наодинці з собою, або якось взаємодіяти в близькому оточенні, чи в оточенні, яке, в якому ви переймаєте певний досвід для себе. Ось. Тут якісь кола можуть бути по інтересам. А дівчат, ну тут є якась, якась поїздка, пла-, планування з чоловіком, який досить, ну, з приємним таким відношенням до вас. А чому там конфлікт? Комунікація, розмова серця, розчарування. О Боже, що так ваги? Ну, це дівчатам. Щось ви там згоди ніяк не дійдете. Можливо, ви і покидаєте якогось персонажа. Ну, не кажу, що ви не повертаєтесь, але якось ви дійти згоди не можете в цій історії з вашими стосунками чи з цими зустрічами. Тут така собі історія, що, ну, в декілька підходів, але ніяк не розрулюється це питання на, ну, на спільні перспективи, але, тим не менш, ці зустрічі вас радують. Да, ви собі там мрієте це, про це партнерство на перспективу. Да, да, да. Ну, для чоловіків скажу, що там точно у вас є якась жінка, жінка в енергіях води знаходиться, і, ну, чомусь є ця дистанція, і Ну, чи, можливо, ви мрієте про те, як ви будете далі реалізовувати щось спільне, чи як ви будете взаємодіяти. Ну, і вас це радує, але скажу, дуже чимось схоже на певний ескапізм. Ось, що ви собі там плануєте, але чи ви реалізуєте, це інше питання. Ні, чотири кубки не дуже. Ну, so-so, так от. Не маю тут відчуття того, що... Ну, тут є приємна комунікація, от тут ще ж жезлова з'явилась. Ем... Є тут приємна нота, є тут взаємодія, є тут е, е, ну, спільний інтерес, спільна цікавість, скажу так. А от, повторюсь, от по стосункам двійка мечів, вагання, сумніви, можливо, на щось очі закриваєте, знаходитесь в невиборі, знову ж таки, у вас е, ваші двійки тут прям... Чи взагалі заблокували якусь історію по стосункам? Дивіться. А все чому? А все тому, що ви не вибираєте вектор. Новий вектор для себе, новий шлях, альтернативний шлях, той шлях, в якому у вас вже не було досвіду, вже не було, ще не було досвіду. Все в двійках. Ну, відповідно, рулить двійка жезлів, тому і кажу за альтернативу. Тут то є взаємодія, то пауза. От якось так у вас по стосункам, тут контакт з собою. Можливо, ви в себе занурені, по більшому рахунку, себе зцілюєте, себе відновлюєте. Ось. Маг. Тут хтось з собою зайнятий. З вагів і вам не до стосунків. Або, кажу, це робота з певним спеціалістом. Або ви собі виховуєте спеціаліста в конкретній області, так? Ось. От так у вас в листопаді, е, ну от, ні туди і ні сюди. Ви намагаєтесь балансувати, е, вас накриває часом, часом попускає, є якісь непогані зустрічі, в той же час відчуття того, що ви везете якийсь вантаж, що ви прив'язані до чогось, що ви вже накопичили. Ось. Але ще більше вже ускладнює вам просування. Хтось прям знаходиться в парадигмі того, що це моя ноша, це от все, от я це везу. Окей?
По роботі король жезлів. І як для дівчат, так і для чоловіків. Це може бути ваш, з вашого оточення, з роботи, так? Чоловік, з яким ви взаємодієте. Ну, а все ж для чоловіків скажу, що по роботі дуже важлива ваша ініціативність, ваша впевненість в собі, та як ви проявляєтесь, як так, висловлюєте свою позицію. Ви повинні що? Захищати свої пріоритети. Шут, вау, у вас тут взагалі якийсь новий цикл відкривається по роботі. В силу йдете, хтось взагалі заново починає. Е, в когось може йти пропозиція з боку чоловіка вогню на проект, можливий, на якийсь новий початок. Так? Що стосується роботи, це може бути досить несподівано для вас. Ну, або ви в процесі підготовки до нового вектору. Ви, може, щось плануєте своє, теж цікаво. От тут є в партнерстві, наче в партнерстві з собою, але збираєте всі необхідні, ну, для цього м- ресурси. Хтось звільниться чи що? Вау! Ваги! Це сюрприз. Я навіть не буду е- вам читати, тому що в когось напряму йде відсилка до езотерики. Е, хто цікавиться, ну, по цій реалізації. Е, для чоловіків скажу, що в роботі е, з'явиться у вас більше активності, тому що зцілитесь, так, що особливо стосується вашого тіла. Тут йде обновлення, відновлення і так, розкривається сила. Да, швидкість з'явиться, більше активності. Але повторюсь, що по роботі до вас тут може, вам може прийти цікава пропозиція, але вона ще тільки, знаєте, як в заготовці на тонкому плані лежить. Більше ризикуйте насправді, більше віри в себе і впевненості. Ось. Шестірка кубків. Я бачила, мені здається, близнюків. Шестірка кубків по фінансам. Фінанси йдуть на близьких, можливо, на рідних, на дітей, або до вас ідуть фінанси через дитячі енергії, в тому ж числі, чи через те, що ви любите, чи в чому ви маєте досвід. Сила. І так, ваги. Ваші фінанси будуть прямо пропорційно залежати від того, скільки зусиль ви докладете. Так?
Наскільки ви вкладетесь силою своєю і тілом. Ого! Ну, тут є, можливо, певні ще зобов'язання ваги, де ресурси йдуть, так, по питанням обов'язку вашого. Ну, тобто хтось від вас може залежати. Або, ну, ви залежні від когось, скажу так, в питанні ресурсів. Ось. Ну, ні, мені подобається, тому що є і сила, і диявол — це певною мірою а, взяття під контроль своїх, так, вразливих сторін, і, ну, це взяти під контроль вразливу сторону і змусити її працювати, так, а, на вас. Але, повторюсь, тут дійсно сила волі, дисципліна, контроль своїх а, якихось таких більш тіньових аспектів щодо, ну, бажання десь проманіпулювати, уникнути, наприклад, взяти швидше, ось, чи тут і зараз отримати ресурс, не задумуючись про наслідки. Угу. Ваги, ну, давайте скажу так, працюйте над своєю зовнішністю, над своїм тілом. От дуже багато чого буде залежати від вашої оболонки, від того, яке ви враження складаєте, як ви позиціонуєте себе, як ви ведете себе в соціальних колах, так, наскільки ви проявляєте оцей свій, ну, десь магнетизм і відчуття смаку, хотілося сказати. Ну і само собою, що в питаннях фінансів, якщо є запит на більший ріст, повторюсь, це все от, момент вашої дисципліни і момент розуміння, що ваше, що не ваше, що про вас, що не для вас. Так? Угу. Енергії Козерога і енергії Лева йдуть. Тут така щедрість з вашого боку проявляється насправді.
З вашого? Да. Ну, особливо для чоловіків, то чоловіки тут проявляють цю щедрість, і це дуже гарна якість. До речі, це прям чеснота, я б сказала. Ось. І це вас сильно підсилює. Але тільки не жертвіть. <laughs> І про себе не забувайте, собі також давайте необхідний ресурс, особливо вашому тілу. Тут щось сильно пішов акцент на ваше здоров'я, на ваше тіло і на увагу до себе. Але увага до себе – це не жертвеність. Повторюсь, ваги, що от я роблю, але в мінус собі, так? Чи я не роблю, тому що себе бережу, так? Знаходження цієї точки балансу і опори в собі. Дякую за увагу. Ваги, гарного вам листопада. За бажанням залишайте зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Па-па!